А ця людина пішла на ринок здати срібляний набор, бо написано "купуємо срібло". Принесла, каже, там проби видно, а їй кажуть, та там їх не чітко видно, можемо за тисячу гривень це купити. Ну, людина розраховувала на іншу суму. Думаю, відправлю, перевірю, що це. Підходь поближче. Отакі, отакі от, бачите, отак виглядає. Ну що, бачите, перевіряли, білесеньке. Тут зараз зачищаємо. До речі, на, ну, от тут проби взагалі немає. Спільна вага там чотириста сімдесят грамів. Тисяча гривень, ну, мабуть, маловасто. Зараз робимо аналіз, дивимося, що тут знаходиться. Можливо, дійсно це латунь і вона тисяча гривень не коштує. Бачите? Якщо ми зачистимо, це дев'ятисота проба. Е, ціна такої тридцять п'ять тридцять сім гривень за грам. От такий от матеріальчик коштує там вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч гривень. От за це все спільне. Але ніяк не тисячу гривень. Тому навіть якщо проби немає, е, перевірте хоча б е, колір, е, візьміть хромпік та перевірте хромпіком. Можливо, це срібло без проби. Таке буває, треба перевіряти.